Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні пропоную пограти в цікаву та корисну нейропсихологічну гру «Веселі кольори». Ця гра тренує увагу, пам'ять, мислення, а також підвищує пізнавальну активність дитини. Для гри знадобиться два стаканчика та дванадцять деталей від мозаїки. Викласти їх потрібно в хаотичному порядку, як показано на фото. Працювати будемо обома руками одночасно, тож дивіться уважно та спробуйте повторити. Молодці, малята! Сподіваюся, що вам сподобалося. А я з нетерпінням чекатиму на ваші фото, як ви граєте в нейропсихологічну гру «Веселі кольори». До нових зустрічей!